Вже вийшов український кінопрокат фільм «Я перемога і Берлін» за мотивами одноіменної книги Кузьми Скрябіна. Це реальна історія, яка трапилась з музикантом і його друзями в 1990-х роках. А книга одразу стала бестселером і її екранізували. У стрічці чимало гумору, екшену, кохання та хітів Скрябіна. Ще задовго до того, як Кузьма збирав стадіони за часів бурхливих 90-х, він не раз їздив за кордон, щоб заробити. І ось йому трапиться справжній джекпот. Німецький колекціонер автомобілів готовий обміняти його раритетну «Побєду» на 600-й «Мерседес». Щоправда, для цього треба проїхатись аж до Берліна. Звісно, не без пригод. Уже з перших хвилин подорожі все йде шкереберть. Саме про це і написав Скрябін у книзі. Її екранізація не менш захоплива. Реальні історії, в яких поєдналися блискавичний гумор, екшен 90-х і, звісно, кохання. Молодого Кузьму зіграв актор Іван Бліндар. Для нього ця роль стала викликом. На початку 90-х музиканти-початківці були невибагливі. Тож, коли випала нагода обміняти трапезну машину на 600-й Мерс, вони погодились, не роздумуючи. Кузьма, Іван Бліндар та його друг Барт, Володимир Гева, вирушають до Берліну. Вони їхатимуть на ледь живій «Побєді», аби у Німеччині поміняти її на омріяного Мерседеса. На момент виїзду зі Львову до запланованого концерту залишилося 3 дні, тож хлопцям потрібно поспішати. Творці фільму постаралися на славу, відтворили інтер'єр, в якому жив Скрябін. Одяг саме такий, який носили в 90-ті. Книга Скрябіна «Я перемога та Берлін» одразу стала бестселером. Я, звичайно, розумію, що ви прийшли на мій канал, щоб подивитися це відео і все. Але я буду дуже вдячна вашій підтримці. Наш канал потребує безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобайки. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати україномовний контент. Зверніть увагу, що наш канал підготував для вас вже чимало добірок, тож не забувайте їх переглядати. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!